Задишка, втома, страх вийти з дому. Багато пацієнтів із хронічними хворобами легень думають, що так буде завжди. Але це не так. І сьогодні я розповім, як реально покращити якість вашого життя, якщо у вас ХОЗЛ, бронхіальна астма, бронхоектази або легеневий фіброз. Дивіться відео до кінця, і там будуть практичні поради, які ви зможете застосувати вже сьогодні. Перш за все, що ж ми маємо на увазі, коли говоримо про якість життя? Це не лише показники аналізів чи спірометрії. Це можливість ходити, впевнено виходити з дому, якісно спати, ефективно працювати та не боятися задишки. Тому мета нашого лікування – це не просто цифри, а дати вам можливість жити повноцінно. З якими основними проблемами зіштовхуються пацієнти із хронічними захворюваннями легень? Це задишка при фізичному навантаженні, яка часто прогресує, хронічний кашель, іноді з виділенням мокроти, що створює великі незручності для пацієнтів, страх рухатись для того, щоб не задихнутися, постійна втома, підвищена тривожність, знижений настрій, включаючи розвиток депресії, страх бути залежним від інгаляторів або від кисню. І це нормально боятися, але з цим можна працювати. Що ж реально допомагає у цій ситуації? І перш за все, це правильне лікування. Це означає, що вам потрібно приймати ваше лікування саме в тому дозуванні і з тією частотою, яке було призначене вашим лікуючим лікарем. Адже більшість хронічних захворювань органів дихання передбачають постійне пожиттєве лікування, а не лише тільки тоді, коли стає погано. Важливо, що якщо ви використовуєте інгалятор, то вам потрібно дотримуватися коректної техніки його використання. Адже дев'яносто відсотків усіх пацієнтів роблять помилки при використанні інгалятора. І щоб цього не допустити, регулярно переглядайте інструкцію або відеоінструкцію, як користуватися інгалятором, наприклад, на моєму каналі. Другим важливим кроком є контроль загострень вашого захворювання. Вам потрібно знати червоні прапорці, які будуть вказувати на початок розвитку загострення, такі як різке погіршення ваших симптомів, що вибивається за межі звичних коливань. Ви не повинні чекати тижнями, поки ваш стан буде постійно погіршуватися, а безпосередньо одразу звертатися за медичною допомогою. Ви повинні обговорити із вашим лікуючим лікарем та скласти план дій при початку розвитку загострення для того, щоб допомогти у лікуванні. Третім важливим кроком у лікуванні і покращенні вашої якості життя є достатня фізична активність. Запам'ятайте, що рух – це ліки, якщо він підібраний правильно. Дуже важливо, щоб, незважаючи на наявність ваших легеневих захворювань та скарг з їхнього боку, вам потрібно виконувати регулярну фізичну активність. Але ця активність повинна бути безпечною та поступовою. Це може включати регулярну ходьбу, легеневі дихальні вправи або безпосередньо заняття із легеневої реабілітації. Четвертим кроком, і, на мою думку, дуже важливим, є постійна оцінка вашого психологічного стану.
Наявність тривоги посилює відчуття задишки, кашель чи інші скарги. І виникає замкнене коло, де страх посилює задишку, а задишка призводить до ще більшого страху. І вам необхідно не соромитися звертатися за психологічною підтримкою, адже психологічна підтримка – це частина лікування, а не слабкість. Наступним важливим кроком є зміни способу вашого життя. Це включає здоровий сон, якісне та раціональне харчування, контроль ваги, адже ожиріння, як і недостатня маса тіла, можуть призводити до задишки або посилення респіраторних симптомів, та повна відмова від куріння, як традиційних сигарет, так і сучасних альтернатив. Головне, що повинен знати кожен пацієнт, це те, що навіть із хронічним захворюванням легень можна жити активним та повноцінним життям, якщо є правильна інформація та партнерство із лікарем. Якщо вам знайомі ці симптоми і ви навчилися жити активне життя, незважаючи на захворювання органів дихання, пишіть у коментарях. А також не забувайте підписуватись на канал PulmoHab, адже тут ми говоримо про легені просто та чесно. Будьте здорові!